Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Погляньте, яка погода сьогодні в Німеччині. Після п'яти-семи градусів в день і нуль мінус один вночі ось така температура. Вона не дуже добра ні для рослин, ні для тварин. І зараз я вам покажу те, що найважче спостерігати. Це їжачок, маленький їжачок, я часто літом його показувала, і сьогодні його побачила знову. Ви бачите день. І це грибочок, це те, що поряд з нами, я вам показую, це той самий їжачок найменшенький. Погляньте, наскільки він схуд, я його побачила в вікно, як він іде через ледь-ледь. За законами природи він уже повинен спати. Тобто він і заснув, він наїдався, він був товстенький, а зараз, як ви бачите, зовсім не дуже добре явище. Він не розуміє, чого він встав, тому що температура вже зараз плюсова, як весною, але вночі знову холодно. І всі наступні дні теж буде тепло, допоки знову різко похолодання і мінусова температура. Звичайно ж, я його погодувала, винесла йому ковбаски, глянула, що ось так уже дозріла айва. І вирішила спробувати, адже перші морози були. Можливо, треба було чекати до того, що він стане, плід цей зовсім м'якеньким, але він дуже-дуже кислий. Як бачите, їжачок зібрався йти, шукає собі знову місце для зимівлі. Це невідомо, чим це закінчиться. Мишко старається його теж підгодувати, але він не розуміє, що він їсть зараз дуже мало, бо це нічна тварина, а не денна, і він і бачить зараз дуже погано. Можливо, це він їв і грибочок, так, лікувався. Тепер ми побачили, що він не спить, і будемо залишати їсти йому на звичайному місці йому, тому що жалко, жива істота все таке. Бо погода наступні дні зовсім не радує. Знову йде похолодання, в п'ятницю йдуть мінуси, а ці дні будуть ливні і пориви вітру. Не знаю, що він, бідний, буде робити, але постараємося, щоб він пережив цю зиму. Дехто скаже, вам робити нічого. Та ось так нічого, нам вічно все жалко, бо воно живе. Так пройшло, пройшов наш ранок і день. Ми були сьогодні з Мишком, садочок закритий.
Знову там якісь проблеми. А після обіду у мене термін був на чотири години. Чому я дивилась програму, прогноз погоди, вибачаюся, і бачила, що буде дощ. Я поїхала на термін до магазину ортопедичних виробів. Знаходиться він дуже далеко за містом, у промисловій зоні. Як бачите, погода помінялася, різко стало пасмурно, так і ще дощу не було, бо ми виїхали близько третьої години. Наш автобус по місту від вулиці до вокзалу запізнювався дуже сильно, бо іде ремонт дороги. Але ми встигли на останніх хвилинах на автобус. До речі, він ходить раз у годину, і це було б зовсім недобре, бо ми б спізнилися на термін. Я в цьому, цій частині міста не була ні разу, навіть не знала, що є окремо таке за містом, з одного, як ото кажуть, з сторони дороги зупинка Авенверде, це місцевість така, яка належить до Gütersloh, а з другої сторони це саме Gütersloh, вулиця. І виходить так, що я вставлю там дорогу і побачите, як зупинки діляться в одному, як ото кажуть, з одної сторони дорога одна, з другої сторони друга частина міста. <clears throat> Я не знаю, чи сподобається вам таке відео, але подивіться, я ж кажу, я чесно не бачила, це достатньо велика площа, де знаходиться, мабуть, більша частина промисловості Gütersloh. З одного боку ми проїжджали і Міле, я уявляю, я думала, що коли я їду на роботу, я бачу всю територію. Аж ні, вже я другим рейсом їхала, я бачу, що він і в той бік тягнеться, достатньо велике підприємство Міле. І ще декілька таких величезних підприємств, але дуже багато тут і автостоянок транспортних, і таксі тут, і грузові машини тут є стоянки, дуже багато мойок, а як на українській мові буде щось не, не допетраю зараз. І будівництво підприємства, ну все-все, що можна уявити собі, все знаходиться на цій території. І ви бачите, яка величезна ця територія. Саме промислова частина міста. Ну, ось так, бачите, три роки ми вже тут живемо і ні разу ми тут не було. І назвати е, ортопедичним магазином це якось язик не повертається, ви самі побачите, це більше схоже на якусь, ну, не знаю, як у нас ортопедичні заводи.
Для вас, саме для вас підбираються ортопедичні вироби. Асортимент величезний. І скоро ми вже прибудемо, і я вам покажу те, що змогла зняти, щоб, як ото кажуть, не нариватися на неприємності. Бо неодноразово я вам нагадую, що часто знімати не можна, особливо коли є там люди. Ось так. І це я знімаю прихватками, а ви бачите все рівно, яка це величезна територія міста Gütersloh зайнята цими підприємствами. Тут є склади, склади дере-, де, не знаю, з деревами, типа столярин і сантехніка. І, ну, я бачила дуже багато підприємств. І ось це, ця територія, тут цілих три великих будинки, ну як же ж без квіточок? Квіточки дійсно цікаві. Як бачите, на вулиці пізня осінь, вже ви знаєте, що сьогодні двадцять п'яте листопада, а вони квітнуть і радують. Територія цього ортопедичного магазину чи виробництва, не знаю, як правильно, дуже велика. І є тут навіть пошивочні якісь, типу кабінети, не знаю, чи цехи, бо текстильні вироби є, які використовуються людьми з обмеженими можливостями. Це вже ми і назад ідемо, точніше, я пройшлася трішки назад, бо спочатку не зафільмувалася, в мене не затрималась, але вирішила трішечки зробити. Це кімната очікування. Ви знаєте, що не можна особливо знімати, але ви бачите асортимент ось тут, починаючи від протезів, закінчуючи фіксуючими пов'язками. Все це тут є. Можливо, це є якісь суміжні підприємства, що виробляють, але дійсно дуже великі стоять корпуси, що ж там повинні робити, мабуть, і спеціалісти, виготовляючи саме ось такі формати ортезів на коліні. Це кабінет, де ми не дивилися, моя рука заморилася сьогодні, поки її розбинтовували, вимірювали, вставляли, познайомлю вже якось вам потім із своїм новим помічником, який мені будуть одягати другого грудня. І така ось територія, і самого магазину далеко не підеш. Дуже багато ось таких пристосу-, машин, колясок електричних, їх дуже-дуже багато, ціна ви бачите яка, але люди з обмеженими можливостями за рахунок страхівки отримують і такі. Хто колиски, хто ходунці, хто милиці, все, все отримується по страхівкам. Так хочеться мати собі такі підприємства в більш такому доступному стані. В Україні я теж користувалася виробами ортопедичного харківського заводу.
Дощ почався, дуже незручно, дуже так противно, автобус затримувався знову. І повертаємося ми вже додому, коли зовсім темно. А ви бачите, що місто готується до Різдва, адже Різдво в Німеччину прийде, як завжди, двадцять п'ятого грудня. Так хочеться, щоб нарешті і в Україну прийшло мирне Різдво. Це мрія кожного українця, як би не було тут гарно, тут можна побачити щось, взяти на заміточку, хоч помріяти, щоб вдома таке було. Кому сподобалося моє відео, ставте лайки чи дизлайки, підписуйтеся. Кому цікаво, буде багато всього. Вийшло так, що я попадаю в якісь неприємності, які несуть інформацію саме українцям в Німеччині. А я буду з вами прощатися. Бажаю всім тихого дня і ночі, миру і перемоги. Нехай нарешті мир запанує в рідній землі. Нехай Україна стане мирною і квітучою. До зустрічі!